Усім привіт! УПЛ повертається до Кривого Рогу. Сьогодні Кривбас проводить перший домашній матч нового сезону. У гостях Металіст 1925. Дійсно спекотно, дуже спекотно сьогодні з точки зору температурних значень тут у Кривому Розі.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
І за рівнем, і тим паче, зважаючи на ліміт на легіонерів, який є в нашому чемпіонаті, не викликає питань на другій хвилині після кутового просто шалений момент. З кутового дійсно гостро було. Пішла подача, зависнув м'яч над воротарським майданчиком. Інтерпретувати цей епізод на предмет офсайду. Констатуємо просто, що лайнсмен його не фіксує. Простріл, а тут забитий м'яч. 10-хвилинку. Харківська команда підсумовує, заслуговує увагу і чекаємо на повтор. Дуже класна скидка Крістіана Мба на Антюха. Антюх до штрафного майданчика і Владислав Калитвинцев, 32-річний досвідчений дуже вже гравець за мірилами української прем'єр-ліги, забиває. І перевірка цього епізоду ретельна на варі. Ну і знову на предмет офсайду. І тут теж доволі тонко насправді. Фактологічне рішення. Зараз, очевидно, ми побачимо його. І це м'яч не зараховується. Дуже часто. І повітряні тривоги, і небезпека. Давайте продовжу думку після цієї атаки. Антюх, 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 удар! І добивання від Крістіана Мба! М'яч не у воротах! Фантастика! Розпочинається із моменту, який приходить із того таки лівого флангу, де у чудовій формі таке враження на старту сезону. Антюх, супершанс після удару Павлюка у каркас воріт. Ну і Кемкін. У нашої країни непрості часи. І, звісно, це впливає на всі сфери життя. Чисто зіграно, вважає Купієвський. Знову Антюх і знову передача. Удар! Не забиває Владислав Калитвинцев! Трата передача назад. Тут падіння від Бакарі Конате. І насправді у мене враження складається, що сам Крістіан Мба усім своїм виглядом показував, що він перепрошує, що він в цій ситуації не правий був, а Копієвський дав грати в цей епізод далі. Із лівого флангу від нього подача, який був і до повітряної тривоги. Жовта картка для Єгора Твердохліба.
Чи все ж таки Бандера? Мені здається, це може бути помилкове враження у тих, хто вважає Калюжного гравцем повільним. Мені здається, у нього дуже хороші швидкісні якості. Задирака опустив м'яч на землю, там продовжує лежати на газоні хтось із гравців Кривбаса. Мендоса бере на себе удар! Глейкер Мендоса! Він відкриває рахунок у нашому матчі. Шабанов поборовся, і ще одна боротьба. Ну і Єгор Твердохліб. Він віддав цю передачу, він пропонував себе, він відволік там, зокрема, Арі Моуру взяв на себе, так, ось цим своїм зміщенням у лівий фланг. Ну і отримали простір, розвернули атаку доволі швидко. Ну і далі Глейкер Мендоса зробив те, що він вміє робити, це м'яч забитий за меж штрафного майданчика. Давайте іще раз дивитися. Ось так хитнув і впевнено пробив. На ваших екранах, будь ласка, долучайтесь. Пішла подача і знову після кутового просто яке шаленство у штрафному майданчику Кривбаса. Я вважаю, що це другий гольовий шанс. Так, хороша, якісна подача. Крутився у напрямку воріт м'яч. Класно подав Калитвинцев партнерів по штрафному майданчику. Знову пішла подача. Дуже класна подача від Калітвінцева. Виконувати стандарти. Дуже хороша технічна якість подач, ударів у нього. Ну, зрозуміла ідея Кривбаса, так? От, як пружина ця команда має вилітати вперед, це має бути дуже швидко, ось так, як зараз! Завершував атаку, ніякого положення поза грою, момент передачі на нього тут не було, лівою ногою непогано, насправді, м'яч опрацював, щось таке виконати. Так, у нас тут жовта картка Патріку Ван Леувену за спілкування із арбітрами, за ось такі надмірні емоції. Ну, але Кривбас продовжує атакувати. Мендоса. Мендоса проти Крупського віддає передачу і удар від Єгора Твердохліба. Те, як він там змістився, увів суперника. Ну і, до речі, от чітка дуже передача від Мендоси туди, де був Твердохліб, акцентовано. Те, що хотів Твердохліб, те і виконав Мендоса. Мендоса! Тут не вимикається він, і Глейкер Мендоса під удар! І ще один венесуельський м'яч залітає у нас у ворота Металіста 1925. Карлос Парако підсумовує дуже ударну для себе п'ятихвилинку забитим м'ячем. Мендоса дограє аж так епізод до кінця. Ну і послизнувся український центральний захисник. Це теж фактор, який ми не можемо ігнорувати в цій ситуації. З одного боку, так, нещасний випадок для футболіста оборонного, ну але з іншого і Мендоса не вимикається, дограє і віддає. Насправді, харків'яни дуже багато входили в заключну третину поля, але дуже мало при цьому входили в штрафний майданчик. Треба йти до штрафного майданчика.
17 років Олександру Каменському. Фол у нас у центрі поля. І Рафаелю Бандері насправді треба було тримати себе у руках. Ми пам'ятаємо, що у нього була жовта картка із першого тайму. І зараз на рівнесенькому абсолютно місці підводить свою команду цей емоційний португалець. Ну, а які питання? А які питання можуть бути у нього по цій жовтій картці? Обороні більше. Ну, ми розуміємо, про що цей ВАР. Цей ВАР про пряму червону картку. І, як на мене, це саме вона. Це дуже схоже на пряму червону для Рафаеля Бандейри. Ну, ми розуміємо, що це може мати трошки інші дисциплінарні наслідки, так, для самого футболіста. Так, і яке рішення? Ну, він своє рішення не змінює, так? Звісно, треба повертатися у цей матч Металісту 1925 у більшості, створювати моменти має бути легше, можливо, зараз ще один момент! Не забиває знову Металіст 1925. І різні футболісти опинялися на вістрі. Так, тут знову, звісно, говоримо про офсайд в ситуації з гіпотетичним голом. Це ті речі, які будуть говорити у післяматчевих інтерв'ю, визнаючи цю принциповість, але в тому, що це є, сумнівів немає. Удар! Твердохліб! Шевченко не зміг так в дотик добити, це дуже технічно важко було зробити. Міг забивати свій перший м'яч у цьому сезоні. От те, чим запам'ятався Твердохліб у сезоні попередньому, він ніколи не робив зайвих дотиків. Був момент для удару, він пробивав. Ну і новий сезон з точки зору домашніх матчів Кривбас розпочинає із перемоги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.